Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливе, про нашу з вами безпеку, точніше, про наше право на безпеку. Всі ми розуміємо, що під час обстрілів навряд чи 100% всі ходять до укриття. Звісно, що ні, хоча це залежить від інтенсивності обстрілів, всі ми це розуміємо, і вже одесити це на собі це якби відчули, так? Але ж право на те, щоб безпечно провести цей час, який є тривожним під час тривоги, ми обов'язково маємо. Це право маємо і мусимо мати можливість його реалізувати. А от з цим іноді бувають ситуації, які не дають нам це право реалізувати. Що робити, щоб ми могли бути у безпеці 100%? Що робити, щоб ми могли сховатися повноцінно в укритті або бомбосховищі? І що робити, якщо це укриття чи бомбосховище закрите під час повітряної тривоги? Про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем. У нас в студії Ігор Федорончук, адвокат. Вітаю вас, Ігоре.
Добрий день.
Отже, ситуація, коли була дуже різка реакція суспільства і влади 23-го року, здається, так, ситуація в Києві, тоді, коли біля дитячої поліклініки загинула мама із дитиною. Загинули саме тому, що укриття під час тривоги було закритим. І там було кілька хвилин для того, щоб сховатися, і їх у мами з дитиною просто не було. Мені здавалося, що тоді буде така, знаєте, молнієносна реакція, блискавична реакція, і після цієї блискавичної реакції мають бути блискавичні результати. Знаю, що ви цією темою займалися і цікавилися. З точки зору юридичної, були покарані ті люди, які були винні в тому, що укриття було закрите?
Я би до питання покарання трошки пізніше повернувся, а розпочав би нашу розмову з того, чому до того моменту, вже на другий рік війни, в нас, власне, було питання, постало питання зачинених укриттів під час повітряної тривоги.
Угу. Угу.
І з юридичної точки зору, знову ж таки, проаналізувавши судову практику і нинішнє законодавство, яке станом на сьогодні діє в таких випадках, також з юридичної точки зору питання, чому до того моменту і знову ж таки через рік після того моменту, навіть через півтора року, тому що ці події відбулись в червні 23-го року, а зміни до законодавства внесли в січні 25-го року, тобто лише 3 чи 4 місяці назад.
Так.
І застосовувалась статті Кримінального кодексу України загальні, тобто не спеціальні, це залишення в небезпеці. Інкримінували сторожу, який повинен був відчинити це укриття, а завідуючому цього лікарняного закладу та заступнику інкримінували 367 статтю Кримінального кодексу України, це службова недбалість, яка призвела до таких наслідків.
Угу. Тобто це загальні статті, так?
Це загальні статті, які специфіки не було, тому що, власне, зараз, після внесення змін і до Кримінального кодексу України, і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, з'явились окремі статті, яка в Кримінальному кодексі України звучить як порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд.
Це ніякої специфіки тут не було. Це загальні. Так.
І в цій статті, в диспозиції статті зазначається, що встановлюється відповідальність або за порушення правил щодо утримання, а також щодо незабезпечення цілодобового доступу осіб до зазначених укриттів. Знову ж таки, ми не будемо поглиблюватись щодо того, що таке укриття і які вони види існують, тому що ми не вкладемося в годину, в півтори години ефіру. Але якщо ми говоримо саме про укриття, в даному випадку, якщо ми розглядаємо цей кричущий випадок щодо загибелі, там 3 особи загинули і більше 8 було поранено, то ми говоримо про те, що це було саме укриття, яке було передбачено, яке було внесено до переліку укриттів, воно це не є паркінг чи там приватна забудова.
Угу. Тобто абсолютно офіційне укриття, так.
Офіційне укриття, яке повинно було відкрите, але ось збіг обставин і людський фактор, і певне управлінський фактор, він призвів до того, що загинули і постраждали люди. Власне, у нас повномасштабне вторгнення почалось в лютому 22-го року, в січні 25-го, тобто через 3 роки після того, як нас почали майже кожного дня бомбардувати, законодавці вже створили таку статтю і імплементували її в законодавство окремо, яка передбачає кримінальну відповідальність. І знову ж таки, кримінальна відповідальність настає з моменту, якщо особі було завдано середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження, або призвело до загибелі людини. Тобто, якщо ніхто не постраждав, ні, буде, але це адміністративна відповідальність, тому що, знову ж таки, в січні 25-го року внесли також зміни до Кодексу України про адмінправопорушення і додали таку ж статтю, ну, по суті, таку ж статтю, вона відрізняється лише наслідками, тобто не надання допуску, там немає в Кодексі України про адмінправопорушення немає зазначено цілодобового доступу.
Тобто, якщо ніхто не постраждав, то взагалі нікому нічого не буде з цього, так? Чи ні? Буде. Угу. Угу.
Тобто вона говориться про те, що це не забезпечення безперешкодного доступу до укриттів до фонду цивільного захисту, до будівель фонду цивільного захисту у випадках та порядку, встановлено законодавством. Тобто там не передбачено, тобто ми до випадку і порядку йдемо до постанов Кабінету міністрів, до інших законодавчих актів, які передбачають, коли ці укриття повинні функціонувати, яким чином надавати їх доступ, тому що ми розуміємо, що є частина укриттів, які перебувають в управлінні або бізнесу, або суб'єктів господарювання, яким надається право користуватись, але з обов'язком надавати першочергово, якщо є потреба, їх для укриття населення цих приміщень.
Наприклад, школи, далеко ходити не будемо, які закриті можуть бути, так, але під час тривоги вони відчиняються, відкриваються, і діти туди можуть зайти.
Наприклад, школи, лікарні. Так, є заводи, фабрики, швейні цех і багато інших.
І так. Так, так. Ну так, тут багато нюансів, так.
Так, і от якщо, наприклад, не здійснився допуск до об'єктів цивільного захисту і ніхто не постраждав, або ж постраждав, але ці ушкодження не, як ми кажемо, незначні, вони легкі тілесні ушкодження, то на особу відповідальну за допуск до цих, а точніше не допуск до цих укриттів чи сховища, складається протокол про адмінправопорушення і скеровується до суду для розгляду у відповідному судовому порядку.
Незначні, так, так. Угу.
Передбачається штраф, тобто грошові стягнення, і передбачається повторність, тобто розмір штрафу залежить від того, чи це вперше було вчинено за рік, чи це повторно. І це гарні зміни, це позитивні зміни, тому що ми розуміємо, що якщо звертатись і застосовувати загальні норми Кримінального кодексу, чи то Кодексу України про адмінправопорушення, чи будь-яких інших законів, які не конкретизують саме окремий випадок, то з іншого боку, якщо сторона захисту тих осіб, яких звинувачують або підозрюють, або звинувачують у скоєнні кримінального правопорушення чи адмінправопорушення, має шанс на маневреність щодо створення позиції захисту. Тобто держава повинна довести, що ти допустив таке. А сторона захисту може сказати: так, добре, ми допустили, але такої норми немає. Тобто застосовувати ту або іншу статтю під цей випадок не зовсім правильно, не зовсім законно, і таким чином, або затягуючи розгляд справи, або ставлячи вже під сумнів винуватість чи невинуватість особи.
Ну, треба ж розуміти, що це зовсім окрема ситуація. Так, ситуація воєнного стану і абсолютно інші положення, які мають бути.
Так. Так.
Я не буду ставити вам питання, чому 3 роки йшли до цих змін і до цих специфічних статей, тому що це питання не до вас, а до законотворців, але це дуже дивно насправді, так, тоді, коли мали такі приклади, коли б могли б, як я вже казала, блискавично відреагувати, а цього не сталося.
Так.
І тобто ми лише 3 роки по тому отримали ось такі документи, які вже нарешті, і те, я, наскільки я зрозуміла, не все тут враховане, так? Тобто не сказано, не озвучено, коли саме мають бути відкриті відкриття, за яких умов. Ну, тобто це теж питання таке, знаєте, питання.
Питання є, як я говорю, як з юридичної точки зору, практика вже як вода обточує цей камінь, так? Якщо воно не можна придумати, точніше так, не можна зрозуміти, працює чи не працює закон, не застосувавши його на практиці, так.
Угу. Без конкретних випадків, так, зрозуміло, так.
І судова практика покаже, і я вважаю, що статистика в правоохоронних органах та в судовій гілці владі, вона повинна вестись, і ми, як громадяни, ми повинні її фіксувати, тому що, знову ж таки, у нас декілька тижнів назад в інтернеті, в пабліках показувались відео, коли під час атаки шахедами здійснювалося недопуск мами з дитиною, наскільки я пам'ятаю, і також це викликало і обурення в суспільстві, і резонанс.
Угу.
Але знову ж таки, чи зафіксований цей випадок? Тобто зняти на камеру – це одне.
Угу.
Я б рекомендував і
Як діяти взагалі, давайте так.
як діяти взагалі, це фіксація, телефонувати на лінію 102, фіксувати випадок за такою-то адресою, невідомі або відомі особи здійснюють недопуск до таких-то, таких-то укриття, захисної споруди чи будь-якої іншої споруди, яка дає право на захист.
Угу. Угу.
І потім відповідні органи повинні відреагувати, тому що фіксація на лінії 102 – це гаряча лінія Національної поліції України, викликають особу, тобто повинні провести перевірку. Тому що коли ви зняли, чи хтось зняв на телефон і виклав в мережу, правоохоронні органи, в принципі, вони повинні, є в статті, також в законодавстві статті, які регулюють виявлення правоохоронними органами самостійно порушень, але це упущений час, тому що, наприклад, притягнення особи до адмінвідповідальності, воно має строк. Загальний строк – це 3 місяці.
Угу.
Якщо правоохоронні органи це відео побачать, наприклад, не наступного дня, а через 10-15 днів, поки вони розшукають особу, яка зняла це відео, тому що вона повинна бути як мінімум свідком або потерпілим, якщо її не допустили до цього укриття, і вона зазнала чи моральних страждань, чи фізичних, не дай Бог. Потім знайти особу, яка перешкоджала доступу до укриття, відібрати пояснення, скласти протокол, направити протокол до суду. Через загруженість, через завантаженість судової гілки цей протокол не завжди може бути розглянуто в цей трьохмісячний строк. А поки протокол надходить до суду, то вже проходить місяць-півтора добрих.
Тобто знімати мало, так? Знімати це теж доказ, але цього замало.
Так.
Якщо ви телефонуєте на гарячу лінію, то звісно, що цей дзвінок фіксується і залишається в історії, правильно? Тобто потім це ще один доказ, який може довести, що ви зверталися.
100% і на нього повинні відреагувати. Так, це з точки зору доказової бази, це, я би сказав, що більш дієвий спосіб захисту, аніж просто знімати на телефон.
Це... Угу.
Якщо у вас декілька осіб, то хтось може телефонувати на лінію 102 і фіксувати правопорушення, хтось може знімати на телефон.
Угу, угу.
Я не кажу, що не треба знімати на телефон, але в пріоритетності треба, цього мало.
Так. Ну, зрозуміло, так. Але цього мало, так. Так.
Так, і питання до суб'єктного складу і в кримінальному праві, в Кодексі про адмінправопорушення також є одне з головних, тому що знайти, як кажуть, так, ой, винна особа, сторож, який не відкрив.
Угу.
Сторож в цей момент каже: слухайте, мені заборонило моє керівництво, тому що це там приватна власність, це приватний паркінг чи там закритого клубного якогось будинку, чи ще багато маса є ситуацій і в судовій практиці, і знову ж таки в тих, як люди діляться в телеграм-каналах чи інших засобах масової інформації.
Угу, угу.
Але перевіркою встановлюється, от як у випадку з цим кримінальним провадженням, де загинуло в Києві ці 3 людини і більше 8 отримали поранення, чи 8, не пам'ятаю. Притягували кого? Сторожа, але сторожа не за те, що він допустив халатність в тому, що він не відкрив, а йому інкримінували залишення в небезпеці.
Угу.
Тобто людей, що він не відчинив приміщення, тому що і що призвело до безпорадного стану осіб, який він, власне, сам і створив. Це по старому законодавству, це коли не було цих спеціальних норм.
Але він не єдиний винуватець у цій ситуації, так?
А він не єдиний винуватий, а завідуючий цим лікарняним закладом, ну, керівнику і заступнику керівника інкримінували частину 2 статті 367, це службова халатність.
Так.
І, власне, це суб'єктний склад, який першочергово слідство встановило, який, тобто бездіяльність цих осіб щодо контролю цього сторожа, що він повинен там влаштовувати перевірки, влаштовувати, я знаю, що багато є контролю за такими працівниками, там, телефонують об 11 ночі, щоб людина була на зв'язку. Чи проводилось це, чи не проводилось, це вже слідство встановить, але суб'єктний склад.
Угу.
Ми повинні розуміти, що будь-який або об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, якщо це така форма управління, або керуючі компанії, або житлово-експлуатаційні організації, це по-старому ЖЕК, як ми називаємо, керівництво цих організацій повинно бути зацікавлене в тому, щоб, власне, не було проблем в допуску чи недопуску, щоб цей механізм він був відлагоджений просто до деталей. А з боку органів місцевого самоврядування та з боку органів державної влади повинні проводитись як мінімум в раз в якийсь час спілкування з усіма, я би сказав, може, основними гравцями, тому що в кожному місці немає там тисяч, мільйонів цих компаній. Це можна перерахувати на одному аркуші паперу по назвам, зателефонувати всіх, викликати. Я впевнений, що в даний складний час всі чи більшість з'являться на цю зустріч, роз'яснити особам, що дивіться, у нас є те, у нас є те, у нас є інше. Тому що не всі керівники, вони є, наприклад, юридично розвиненими чи обізнаними в наслідках.
Тим більше, що це нові положення, нові статті, так?
Так.
Тим більше. Тому, звісно, що...
Так, якщо Конституція каже, що не знімається відповідальність за незнання закону, але, вибачте, гинуть люди через це незнання закону. Ми не говоримо, так, людина потім понесе покарання, якщо понесе.
Угу. А кому від цього легше?
А кому від цього легше?
Так, так, так.
Треба попередити, тобто вводити превентивні заходи, а не вже каральні, і потім вести статистику. Тобто я завжди говорю з кримінологічної точки зору. Краще вести кримінологічну основу і вводити превентивні заходи, вводити статистику порушень для того, щоб упереджувати в майбутньому, ніж криміналістичні, це фіксувати на місці вже обломки, труп, не дай Бог, чи інші ушкодження, які призвели, ну, чи дії цих осіб призвели до таких наслідків.
Угу. Це як з медициною, хворобу легше попередити, ніж потім лікувати.
Абсолютно вірно.
Це аналогія абсолютно 100%. Давайте ми, я бачу, що кілька статей нових, так, які стосуються саме безпеки стосовно доступу до укриття чи недоступу до укриття. От давайте ми їх проговоримо буквально в двох словах, щоб розуміли. Стаття така-то, що передбачає.
Так, додано до Кримінального кодексу України статтю 270 з прим. 2. Це порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Тобто це те, про що ми говоримо, що цією статтею замінили той прогалину ту в законодавстві, яка була з, навіть, давайте так, не з 22-го року, тому що у нас, ну, війна йде з 14-го року, і обстріли на деяких територіях були також, і ці укриття повинні були існувати в прифронтових містах, тобто це також територія України, і це зараз вже гостре питання, тому що обстрілюється вся територія України, але законодавство повинно існувати ще з моменту, коли відбулася перша агресія щодо території України.
Угу. Ну так, так. Угу. Так, так.
І ця стаття передбачає, вона є за класифікацією тяжким злочином, ці діяння, і передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Знову ж таки, якщо ми говоримо щодо принципового покарання і щоб особа все ж таки отримала позбавлення волі, то тут також є питання, тому що наше законодавство передбачає види застосування, як ми в народі називаємо, умовний термін. Це заміна реального покарання на іспитовий строк.
Угу.
Стаття 75 Кримінального кодексу. Якщо особа визнала вину, щиро каялась, розкаялась у скоєному, компенсувала чи частково, чи в повному обсязі збитки, і в неї бездоганна репутація щодо законодавства, щодо притягнення раніше до такого виду відповідальності чи до іншого виду, то суд має право, він не зобов'язаний, він має право застосувати цю статтю і звільнити особу від відповідальності зі іспитовим строком.
Угу.
Тому що був би особливо тяжкий, або була б ця вилка покарання не від 3 до 8, а, наприклад, від 5 там, до 10 чи до 12, то там вже є обмеження щодо застосування цієї статті. Це, що ми говоримо, знову ж таки, це не позбавляє правоохоронні органи можливості застосовувати ті статті, які існували раніше, тому що вони можуть бути додатковими статтями, суміжні, і їх можна застосовувати також, наприклад, ця стаття 270 прим.
Тобто суміжні, так, власне, до цієї справи.
2, можна її прямо застосувати до особи, яка була відповідальна за відкриття чи за забезпечення відкриття цих укриттів, в якої знаходиться ключ, в якої є наказ про, він розписався чи вона розписалась про отримання наказу. А ті особи, які не забезпечили власне дотримання цим сторожем чи іншою особою цих правил, то вони повинні відповідати, якщо не за цією статтею, то за тією ж 367-ю про службову халатність, яка призвела до таких наслідків.
Тобто, як мінімум, кілька статей може бути стосовно однієї особи, так.
Може і кілька статей, може бути одна стаття. Так, вони, головне, щоб вони не дублювали одна іншу, тобто види покарання вони, щоб не... Особа ж не може відповідати за один і той же злочин двічі і по двом однаковим статтям.
Ну, звісно, звісно, так.
А якщо ми говоримо щодо Кодексу України про адмінправопорушення, якщо не призвело, недопуск не призвів до наслідків, окрім як факту недопуску, тому що це також є правопорушення, чи якщо особі завдано легкі тілесні ушкодження, або такі тілесні ушкодження, які або не можна, ну, я не скажу, не можна зафіксувати, будемо говорити легкі тілесні ушкодження чи без тілесних ушкоджень. То це стаття 175 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона звучить як порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Вона дублюється, назва цієї статті, з Кримінального кодексу, тобто я вважаю, що це правильно, що вони повинні називатися однаково, але диспозиції в Кримінальному кодексі України і в Кодексі України про адмінправопорушення повинні мати різницю лише в наслідках, до яких вони призводять.
Угу.
Це так, як можна за аналогом привести приклад, непокора, злісна непокора працівнику правоохоронного органу, воно є і в адмінправопорушенні, і в кримінальному правопорушенні.
Угу.
Лише є наслідки, якщо там не спричинило наслідки, а тут спричинило або тілесні ушкодження, або будь-які інші.
Угу. Ну, тобто, відповідно до конкретної ситуації, так, відповідно і стаття.
Так.
Чи то адмін, чи то кримінал, так.
Раніше, знову ж таки, в адмінпровадженнях застосовувались інші статті, які написані розмиті, і ми повинні розуміти, що наше законодавство Хоч Кримінальний кодекс України, він більш-менш новий, це 2001 року кодекс, і в ньому вже потихеньку за часом вже вносяться правки, зміни. А Кодекс України про адмінправопорушення, він радянського часу. Він прийнятий до незалежності України, і юридична спільнота кричить про те, що прийміть новий вже з врахуванням і судової практики, і нинішнього часу.
Угу.
Ну, не знаю, я не знаю, чому не приймається. Це питання, воно більш-менш, може, риторичне і відкрите. Я думаю, що всі цим питанням задаються. Може, не доходять руки, може, не на часі, але наш кодекс, він, знаєте, як доповнюють, викреслюють, доповнюють, викреслюють, але він все ж таки залишається законом радянських часів.
Ну так, звісно, треба розуміти, що час іде, і найголовніше, що ситуація змінилася абсолютно сьогодні в країні. І ще раз підкреслимо, що якщо людина зіткнулася із ситуацією недопуску до укриття будь-якого, чи то мобільного, чи найпростішого, чи паркінгу будь-якого, вона має право звернутися до Національної поліції. Не має, а просто зобов'язана це зробити.
Зобов'язано.
Так, окрім тих відео, які всі стоять і знімають, і ми бачимо їх в соцмережах просто безліч, але найчастіше, якщо після цього відео більше нічого не йде, так, і нічого не доповнюється цим відео, то довести сам факт цього недопуску буде дуже складно. А так, щоб ви просто розуміли, що є відповідні статті вже зараз, так, є відповідні зміни, і треба цим користатися. Я маю на увазі, треба користатися своїм правом на безпеку і на доступ до безпечних місць. Правильно?
Абсолютно вірно. І знову ж таки наголошу на тому, з точки зору громадянина і з точки зору, з юридичної точки зору, ми повинні, якщо таких порушень багато, але їх зафіксовано мало, ми повинні цю статистику доводити, ну, показувати картину, яка є насправді. Тому що якщо звернень за цією статтею буде за рік, наприклад, там 50-100, а за іншими статтями буде 5 тисяч, 10 тисяч, на цю статтю не будуть звертати увагу, і ця стаття буде, як ми називаємо, мертвою статтею, яка не функціонує.
Угу. Угу. Угу.
Тобто її не будуть правити, коригувати, вносити зміни, тому що ми ж внесли зміни.
Ну так, треба. Немає доказової бази, от і все, так, немає доказової.
Немає доказової бази, немає випадків, все чітко працює. Знову ж таки, той же міністр внутрішніх справ, президент чи керівна верхівка влади, яка займається, наприклад, створенням, коригуванням законів, їх імплементацією чи підписанням, вони керуються статистикою, вони не керуються відеозаписами в телеграм-каналах.
Угу. Ну так, звісно, звісно. Якщо є зафіксовані випадки, це одна ситуація, і будуть звертати увагу.
Треба фіксувати.
Якщо їх немає, відповідно, і немає і цього.
Так, реакції не буде.
Дуже дякую вам. Ігор Федорончук, адвокат, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про безпеку нашу з вами. Ця тема і досі залишається актуальною, а може навіть не досі залишається, а стає ще більш актуальною останнім часом. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що кожен має право на те, щоб убезпечити себе під час повітряної тривоги. І цим правом треба користатися. А якщо цим правом не дали скористатися, то, звісно, що треба фіксувати такі випадки, щоб більше, ну, щоб таких випадків ставало менше, принаймні так. Дякую вам дуже. Це було інтерв'ю дня на Першому міському.
Дякую.
Побачимося.